Що робить чоловік, коли в нього зламався автомобіль? В першу чергу дзвонить своєму майстру для того, щоб в найкоротші терміни поремонтувати цей автомобіль. Що робить жінка, коли в неї, не дай Боже, зламався ногтик? В першу чергу дзвонить своєму майстру, бо завтра їй потрібно йти в гості або на роботу. Вона переживає, це її імідж. А що роблять ці двоє, коли в них зламалися стосунки? Правильно, абсолютно нічого. Чому? Тому що цінність ногтиків та автомобіля для них набагато більша, ніж стосунки. Але питання, чому саме так? Тому що їхній мозок навчений, як вилазити з халепи, як жити в стражданнях, в звинуваченнях. Їхній мозок не навчений будувати гармонійні стосунки, жити в любові та в довірі. Будьте здорові та будуйте щасливі стосунки, тому що саме заради цього ми і створюємо ці самі стосунки.